Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами працюємо над правилами оформлення мультимедійної презентації. Як же ми можемо з вами презентувати свою роботу та з вами починаємо працювати над створенням нашого майбутнього проєкту. Отже, на уроці ми з вами опрацювали нашу презентацію, з чого має складатися наша презентація, яку інформацію мають містити слайди, які далі формати слайдів та параметри сторінок ми з вами розбирали, так? Який має бути фон наших слайдів, обов'язково узгоджувала з вами кольори, вивчали з вами шрифти, вивчали приклади з вами шрифтів та згадували, які графічні об'єкти ми можемо з вами додавати до нашої презентації. Також не забули з вами повторити санітарні вимоги до наших презентацій. Так? І одразу далі я вам показала, як ми можемо, згадали, так, як ми можемо з вами додавати посилання до тих або сайтів, так, або книжок, з яких ми беремо інформацію для створення нашої презентації. І обов'язково останній та перший слайд нашої презентації, він має бути чи повчальний, так, тобто перше – це тема нашого уроку, останній – це дякую за увагу, має бути обов'язково. Що ж, тепер ми з вами переходимо до практичної частинки. Ми з вами проводили приклади, так, до оформлення нашої презентації. З вами ми розглядали ті презентації, які ви робили, а тепер переходимо до створення нашої практичної роботи. І так, на сьогоднішньому уроці, яка гарна картиночка, так, в нас а, я підготувала ось такі свята в травні, так, двадцять третій рік на своїй сторіночці, тому зараз, де вона в мене є, зараз я її знайду, я завантажувала, ось вона. Отже, ми з вами маємо створити проєкт на одну з тем. Що це значить на одну з тем? Ось для вас я підготувала теми, до якої ви можете створити презентацію. Так? Тобто це або свято весни та сонця, День сонця, День пам'яті та примирення, День матері, Міжнародний день родини, День української вишиванки, Міжнародний день музеїв, День Європи, День Героїв України та День слов'янської писемності і культури. Тобто зараз з цього всього мого прикладу, так, ви маєте створити документ і згадати, як в ньому писати текст. Ми маємо обрати з цих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять свят. Маємо обрати з вами п'ять якихось тем, до якої ми можемо з вами створити наш проєкт. Зрозумійте лише те, що ту тему, яку ви оберете за головну, ви будете з нею працювати аж цілих чотири уроки. Це у нас зараз тридцятий урок сьогодні, тому тридцятий, тридцять перший, тридцять другий та тридцять третій тридцять треті уроки, це у нас буде робота над нашим проєктом. Тому, будь ласка, дуже добре подумайте, з чого у вас буде складатись ваша презентація і ваш проєкт взагалі. Так? Я вам казала, що проєкт у вас створюється з практичної частини, проєкт у вас створюється з теоретичної частини і проєкт створюється із саме підготовки, так, про яку ми сьогодні з вами розмовляли. Тому мені зараз потрібно обрати п'ять визначних дат для створення мого проєкту. Для цього я відкриваю віконечко, так, додаткову вкладочку, ось бачите, та презентація, ось, будь ласка, завдання, яке я для вас готую. Я відкриваю плюсик, відкриваю нову вкладочку, обираю документи. Якщо ми з вами обирали презентацію, так, то зараз я обираю документ. Далі, я створюю новий документ, так само, як і а, приклад а, нашої презентації. Натискаю на плюсик, відкривається наш документ. Наш документ має назву травень, так, або давайте зробимо з вами теми до проєктів. Відкриваю і пишу теми до проєктів. Далі я редагую тепер цей текст, виділила його, поставила його на середину, збільшила його розмір, так, ще можу навіть збільшити або змінити е, сам шрифт, так, і обираю ось так. Гарно, гарно. Тепер натискаю два рази кнопочку Enter для того, щоб тепер створити таблицю. На уроках ми з вами впродовж другого семестру ми з вами вивчали і повторювати, як же додається як графічні об'єкти, так і е, об'єкти із вкладочки «Вставка». Так? Я натискаю «Вставка», подивіться, будь ласка, де вона в мене знаходиться. Файл, змінити вигляд вставка. Я натискаю на вставку, обираю таблицю і знаю, що мені потрібно, наприклад, створити перше, це буде номер за порядком, дата і тема мого проєкту. Я обираю три і обираю три на п'ять, а обираю три на шість, то тут будуть в мене і дата, і тема, а ще і а, назва моїх колоночок. три на шість. Пишу тепер дата, дата. Тут пишу тема, так, а номер за порядком. Так, видаляю поки, так, видалила. Пишу тут номер за порядком, номер Z slash P, номер за порядочком, далі дата, дата, далі тема проєкту. Тема проєкту. Тепер мені потрібно змінити трішки розмір моєї таблички, так, тому я підвигаю. Натискаю ліву кнопочку мишки на Свою мишку натискаю на наш стовпчик, бачите лінія, коли в мене з'явились дві стрілочки вліво та вправо, я натискаю, вона в мене виділяється синього кольору, це означає, що вона в мене є активною. І трішки розширюю те, що мені потрібно. Далі, коли я, натискаючи на таблицю, проводячи по таблиці, в мене з'являється ось така рука і написано «Перемістити таблицю», то я цю таблицю трішки підвигаю доверху. Далі змінюю обов'язково розмір шрифту, так, виділяючи це все, ставлю його посередині, обов'язково трішки зменшую а, сам розмір шрифту. Тепер я пишу номер за порядком один, два, угу, зараз хвилинку. Так, один, два, далі три, чотири і п'ять. Є. Так, зараз перегляну за часом. У нас сім хвилин. один, два, три, чотири, п'ять. Виділила, поставила його посередині. Так? Тепер я зараз зупиняюсь і продовжу другу частинку нашого відео.